Вітер різний, небезпечний, і гроза нас оточила. Не лякають небезпеки, підіймаємо вітрила. Що рухоче нам це море і куди покличе нас. Як на компас покладешся, то загинеш в той же час. Ми самі не наче грози, завжди йдемо навпростець. Всі здолає перешкоди капітан Джек Горобець. І нехай це небезпечно, ми досягнемо всі цілі, навіть хоч на прицілі, тож вперед екіпаж хоч і страшно.
Далекі мандрівки, відчайдушні пригоди — це все я, пірат Джим Незнай. Шторм в країні знань розкидав літери по всьому океану. І тепер першокласникам ні за що не навчитися їх читати і тим паче перейти до другого класу. Ха-ха-ха! А щоб знайти карту, їм доведеться гарно спітніти, бо карта знаходиться у безпечному місці.
Нам терміново необхідно подолати наслідки шторму, повернути всі затонулі букви і врятувати свято. І я знаю, хто мені в цьому допоможе. Юники першокласники.
Капітане Букварику, ти можеш на мене розраховувати. Швидше, на нас чекають пригоди.
Знання найкращі скарби.
Я завжди хотів вирушити на пошуки справжніх скарбів.
Тож до справи необхідно зібрати всі букви на хвилях океану.
А, акула. Акула зуби нагострила, акула снідати хотіла, та від великої акули кудись бігом усі шмигнули.
Б. Баклан, довгоносий чорний птах, в воді намокає, на камінні під сонечком сидить і висихає. Любить рибку, а молюски залишає для закуски.
В. Восьминіг. Що за дивина? Восім ніг і голова, на ногах присоски має і їжу шукає. Дельфін. Ця тварина добра дуже, познайомся з ній, друже. В морі плаває, пірнає і з води людей спасає. З. Зірка. Зірку я давно шукаю, маску ласти натягну і без остраху пірнаю у блакитну глибину.
К. Камбала. Море риба камбала. Невелика, не мала. Дуже схожа на млинець, хто спіймає молодець.
Що це за галас на тій стороні гавані? Діти рятують літери! От морока, та треба вам оті уроки. Краще грайтесь, розважайтесь і нічим не переймайтесь.
І іглиця, наче голка ця іглиця, в водорослях затаїться, на поживу зачекає, потім швидко нападає. Гостроносий хоботок в маскуванні знає толк.
О, омал. Омала є витяг із води. То давай його сюди. Ой, не можу, не пускає, пальці клешнями стискає.
П. Пінгвін, житель Антарктиди він, по снігу глибоким ходить і в мороз дітей виводить, а ще плаває, пірнає під водою, мов літає.
Це просто дивно, кому ті літери потрібні, у горбате, а не рівне, ну а цю не треба вчити. Я без них не знаю лиха, з мене приклад всі беріть і нічого не учіть.
С. Скат. Ската всюди обминають, замирають слішні. Ще б пак риби добре знають, скат цей електричний. Чайка. Чайка, чайка, білий пароплав, на хвилях гойдається, то за рибками пірне, то в воді купається.
Це, це калант. Риба зовсім не проста і навіть не чарівна. Відома у водах океанах своїми гострими зубами.
Л. Летюча риба. Риба летюча, куди ти летиш? Риба летюча, куди ти спішиш? Хочу відчути, пізнати політ, хочу побачити, що таке світ.
М. Медузи. В морі плавають медузи. Ті медузи справжні друзі. Не блукають поодинці, завжди плавають у спілці. В темряві подорожують, там і днюють, там ночують.
Р.
Не сумую під водою, бо зове там риб та клоун. Невеличка та стрімка, як сартачка вигляда.
Тюлень. Тюлень наче котики,
Лиза на бережку, та тільки в воду попадають, лось матусі микає.
Ха, химера, близька подруга акули, небезпечна та прудка. Темні глибини її не лякають, на спині має отруйного шипа.
Чудово, всі букви врятовані, треба поспішати і всіх запросити на свято Україні знань.
Свято! Я так давно мріяла про це.
Не вистачає тільки абетки. Ця чудова книга допомагала нам у першому класі. Де вона?
Наша абетка, ми її ніколи не знайдемо, бо підлий пірат Джим викрав її і ні за що не зізнається, де заховав її. Карта глибоко в океані, а розташування острова знає тільки пірат.
Можливо, дехто нам допоможе. Зачекай хвилинку. Юнго, неси анчоуси і йди за мною. Вони не для мене, а для наших друзів дельфінів. Вони неймовірно розумні тварини і дуже вдячні. Чудово! Повний вперед! Вітрила на південь!
Капітане, попереду невідомий острів.
Тримаємо курс на острів скарбів.
Чудеса завжди бувають, чи у казці, чи будь-де. Треба тільки вірити в казку, і тоді вона прийде.
То свято відбудеться без мене. А як же я? Пірат Джим не знай. Йо-го-го! Головний в питанні свята веселощів. Золото, срібло, розваги зі шпагами, дуелі. Без мене не обходиться на жодному святі.
Ми не зможемо запросити тебе, поки ти не усвідомиш найголовніше правило, яке ми вивчили під час навчання. Знання – це скарб, а вміння вчитись – це ключі до нього. Ну, сьогодні ми запрошуємо тебе в перший клас нашої школи, а ми приєднуємося до капітану.
Увага! Увага! А зараз кожному юнзі першокласнику потрібно приготуватися до найурочистішого моменту сьогоднішнього свята. Ви будете давати обіцянку моряка новобранця, другокласника.
Буду я в школі вчитись читати, гарно писати і рахувати.
Буду у альбомі своєму малювати, твори писати, вірші вивчати.
Обіцяю не лінитись, добросовісно трудитись, вчителів всіх поважати і оцінки добрі мати. Зошити любити, берегти, ані губити, акуратним завжди бути, щоб нічого не забути.
Буду вчитися відмінно і поводитись сумлінно, щоб батьки могли радіти, що такі в них гарні діти.
В першому класі на відміну всю абетку вивчено, літера до літери, вчили ви щодня, підійшли до справжнього світлого знання. Допоміг я вам відкрити диво то чудове, як з маленьких зернят літер виростає слово. За науку перші дні, що ви скажете мені?
Капітане Букварики, ми тебе любили, ми з тобою весело і радісно дружили.
Та пройшла пора прощатись, час з тобою розлучатись.
Мандрую в океані, я з абеткою дружу, і малечу, як зустріну грамоті, одразу вчу. Щиро з усіма ділюся, не шкодую своїх знань, безліч хитрих і цілющих маю для малят завдань. Сьогодні з вами я прощаюсь, юнги малюки, і наостанок зустрічі цієї вручаю чарівні нові книжки.
Вчитися треба – це життєва необхідність для кожної людини. Знання – це величезний скарб, велике багатство, капітал, який допомагає людині. Щоб відчинити скриньку зі скарбами, треба мати ключ. А ключ до знань – це навчання.